Щороку у Америці зникає близько 400 тисяч дітей. На щастя, більшість дітей вдається знайти. Дехто, посперечавшись з батьками, вирушив у пошуках нового життя, а дехто вирушив у спонтанну подорож та не попередив батьків. Наша історія розпочалась у березні 89-го року, коли Крісті та Бобі Бескін несподівано зникли. 20 років детективи розшукували дітей, а причини зникнення та особи викрадачів шокували Америку. Серпень 1980 року, містечко Мерфрісборо. В цей день у родині Дебі та Марка Бескін народилась перша дитина, дівчинка Крістін. А за 15 місяців 16 листопада 81 року Дебі народила другу дитину, хлопчика на ім'я Роберт, але родина називала його просто Боббі. Батьки Деббі, Сандра та Марвін Мейпл мали три доньки. Вони завжди мріяли про сина і дуже зраділи народженню довгоочікуваного онука. А через 16 місяців у родині з'явилась і третя дитина, хлопчик на ім'я Майкл. Родина Бескін була дуже великою. Родичі часто збирались за одним столом на свята та багаточисельні дні народження. Діти часто гуляли разом та були частими гостями у будинках дідусів та бабусь як по батьківській, так і по материнській лініях. У 1987 році Марк вирішив повернутися на навчання до баптистської семінарії у Луїсвілі, штат Кентуккі, яка розташовувалась за 190 миль від Мерфрісборо, та планував отримати ступінь магістра. Дебі та Марк почали планувати свій переїзд до Луїсвіля. Вони розуміли, що перший час у Луїсвілі буде важким. Потрібно знайти будинок для родини, влаштуватись на роботу, а з трьома дітьми на руках це дуже важко зробити. Марк та Дебі запропонували Сандрі та Марвіну взяти двох старших дітей на літо. За цей час Марк та Дебі планували облаштуватись на новому місці та згодом забрати дітей до себе. Сандра та Марвін любили дітей, тож з радістю погодились на цю пропозицію. Молодший син Майкл поїхав до Луїсвіля з батьками, а Крісті та Бобі залишились у Мерфрісборо з дідусем та бабусею. Прощання з батьками було дуже важким. Крісті та Бобі плакали. Вони просили батьків якнайшвидше повернутись за ними. Марк та Дебі теж плакали. Вони пообіцяли, що заберуть дітей до себе.
Батьки часто телефонували дітям та іноді приїздили у гості. Однак все сталося не так, як планувало подружжя. Знайти роботу у Луїсвілі виявилось дуже важко. Бобі та Крісті залишились у дідуся та бабусі до Різдва. На святкування Різдва прибула уся велика родина Бескін. Родина частувала смачні блюда, а діти раділи отриманим подарункам. Наче все було як завжди, але Деббі вважала, що це Різдво було дивним. Жінці здалось, що стосунки з її батьками та дітьми стали набагато прохолодніше. Марк та Дебі нарешті мали змогу забрати дітей до себе, і наприкінці вечора Дебі повідомила про це матері. Сандра здавалась засмученою. А далі Дебі почула те, що навіть не очікувала почути від рідної матері. Жінка висловила свої сумніви, що Марк та Дебі будуть гарними батьками для дітей. Дебі та Сандра сильно посварились у той різдвяний вечір, але зрештою діти залишились у подружжя Мейпл. У наступні місяці стосунки між родинами значно погіршились і подекуди стали ворожими. А на початку березня 89-го року Крісті та Бобі загадково зникли. Дебі та Марк були шоковані цією новиною. Вони одразу ж звернулись до ЗМІ та стали гостями багаточисельних телепередач, у яких розповідали про зникнення дітей. Поліція одразу ж розпочала розслідування, але дітей так і не знайшли. Куди зникли діти? Можливо, вони зустрілись з нечесною грою та були викрадені. Можливо, вони заблукали та не змогли знайти дорогу додому. Багато питань залишались без відповідей. Марк Бескін залишив семінарію та влаштувався працювати страховим агентом. Подружжя разом із Майклом переїхали до Барбервіля. У одному із інтерв'ю пані Бескін сказала:
Люди запитують нас, як ми продовжуємо жити далі, знаючи, що наші діти зникли безвісті. Ми відповідаємо, що у нас немає вибору. Життя триває. Ми повинні рухатись далі заради дітей.
Минуло довгих 20 років. У лютому 2009 року шериф округу Резерфорд зробив заяву, що після довгих пошуків Крісті та Бобі нарешті знайшли у містечку Сан-Хосе, Каліфорнія, на щастя, живими. На той час Крісті було 28, а Бобі 27. Коли Дебі та Марк дізналися, що дітей знайшли, вони одразу ж вирушили до аеропорту. Вони зачекали кілька годин у холі аеропорта, але довгоочікувана зустріч так і не відбулась. Діти відмовились від зустрічі з батьками. Щоб розібратись у цій непростій історії, повернемось у часі на більше ніж 20 років назад.
Кілька років свого життя Бобі та Крісті провели у Теннессі. У дитинстві діти часто залишались з дідусем та бабусею по материнській лінії Марвіном та Сандрою Мейпл. У них були люблячі та дуже близькі стосунки. Одного разу Бобі повернувся від бабусі та дідуся по батьківській лінії та виглядав засмученим. Бобі зізнався, що під час того візиту він зазнав фізичного насильства. Це траплялось і раніше, але Бобі боявся про це розповісти, адже йому погрожували. Сандра та Марвін були шоковані цією інформацією та розповіли про все Марку та Дебі. Проти батька Марка Мака Бескін було висунуто звинувачення та було призначено судовий розгляд. Ця справа стала дуже гучною, і люди вимагали лише одного – покарати кривдника. На той час Бобі було майже 6, але незважаючи на свій юний вік, хлопчик мав дати свідчення на суді проти свого кривдника. Бобі довелось дивитись дідусеві прямо в очі. Хлопчик злякався та розплакався і не зміг дати жодних свідчень. Без свідчень потерпілого справа просто розвалилась, а звинувачення проти Мака було відкликано. 10 квітня 88 року Марк та Дебі у черговий раз приїхали до дітей. Родина провела кілька днів у мотелі Мерфісборо. А через місяць, 5 травня, Марвін та Сандра звернулись до судді Роберта Корля та запросили повну опіку над дітьми. Подружжя Мейпл стверджували, що під час останнього візиту батьків Бобі зазнав домагань зі сторони Марка та Дебі у мотелі. Бобі та Крісті розповіли, що вони неодноразово ставали жертвами фізичного насильства зі сторони батьків. Ба більше, Сандра та Марвін стверджували, що Марк та Дебі були членами сатанинського культу. Вони приносили в жертву людей та залучали дітей до своїх ритуалів. Суддя Роберт Корль надав подружжю Мейпл тимчасову опіку над дітьми та призначив проведення розслідування щодо висунутих обвинувачень. Тим часом Сандра подала документи щодо опіки над Майклом, але на той час Майкл проживав у іншому штаті, у якому суддя не мав жодних повноважень. Майкл залишився з батьками. Дебі та Марк були шоковані цими звинуваченнями. Дебі казала, що усі слова батьків були наклепом, маніпуляцією та брехнею. Вона стверджувала, що Сандра погрожувала відібрати дітей у неї, адже вона вважала, що вони з Марвіном будуть набагато кращими батьками для дітей. Дебі видавалось підозрілим, що лише після того, коли вони з Марком мали забрати дітей до себе, вони різко стали поганими батьками.
Коли діти проводили час з батьками, все було добре. Крісті навіть просила матір забрати її до себе та плакала, коли вони знову розлучались. А коли діти повертались до подружжя Мейпл, вони починали дивно поводитись. А згодом на подружжя Бескін посипалась черга дивних звинувачень. Дебі вважала, що Сандра та Марвін налаштовували дітей проти власних батьків. У рамках розслідування детективу Аніті Флег було доручено визначити, чи були правдивими заяви Бобі щодо батьків. Вона кілька разів поспілкувалась з хлопчиком. Він підтвердив слова Марвіна та Сандри, але жінці здалось, що хлопчик попередньо завчив відповіді на запитання. У подальших інтерв'ю його історії ставали ще дивнішими. Він почав розповідати, що до сатанинських ритуалів були залучені не тільки його батьки, але й соціальні працівники, адвокати батьків та працівники психіатричної служби. Аніта Флег так і не знайшла жодних доказів, які би свідчили про правдивість звинувачень. Бобі згадує, що кілька разів Марк та Дебі погрожували дітям у телефонних розмовах. Сандра та Марвін записали ці погрози. Але оскільки подружжя Баскін не були попереджені, що їх розмови записуються, ці докази не можна було використовувати на суді. У грудні Аніта Флег та поліцейські слідчі рекомендували повернути Крісті та Бобі батькам. Аби передати дітей Марку та Дебі, був потрібен судовий наказ. Наближалось Різдво, і усі судові справи було призупинено на період свят, а Марку та Дебі дозволили періодично навідувати дітей. Майже за рік після початку кримінального провадження було призначено фінальний суд по справі. Судовий розгляд мав відбутись 29 березня 89-го року. Але і подружжя Мейпл, і подружжя Бескін розуміли, що справа розвалюється на очах, і дітей повернуть Марку та Дебі. Марвіна та Сандру лякала лише думка, що діти повернуться до жорстоких батьків, але не збирались відступати. Вони сказали дітям, що вони можуть повернутись до жорстоких батьків або залишитись дідусем та бабусею. У свою чергу Сандра та Марвін пообіцяли забезпечити дітям безпечне проживання, але задля цього потрібно залишити своє старе життя та почати все з чистого аркушу. Діти погодились. Марвін та Сандра діяли швидко. Вони виставили свій будинок на продаж, придбали фургон та вирушили до Каліфорнії. За 19 днів до судового слухання судовий опікун Карен Горнсбі зателефонувала Марвіну та Сандрі, аби підтвердити зустрічі Крісті та Бобі з батьками. Вона зателефонувала кілька разів, але так і не змогла додзвонитись до тимчасових опікунів. Карен Горнсбі відвідала будинок літньої пари і з подивом виявила, що будинок було виставлено на продаж, а мешканці будинку зникли.
Тим часом четвірка оселилась у Каліфорнії. Сандра та Марвін змогли отримати свідоцтво народження двох померлих людей. Таким чином, Марвін та Сандра стали Джоном та Френсіс Бантінг. Бобі та Крісті були фанатами телесеріалу Heart to Heart, тому вирішили взяти імена на честь головних героїв Джонатан та Дженніфер. Подружжя Мейпл вчили дітей не реагувати на їх старі імена та вигадали легенду, якої усі четверо мали притримуватись. Джон та Френсіс стали батьками у поважному віці. Раніше родина проживала у Мічигані, але згодом переїхали до Каліфорнії у пошуках нового життя, коли Джон втратив роботу у Мічигані. Бобі згадує, що перші кілька років були важкими. Сандра та діти рідко виходили за межі будинку через страх бути спійманими. Марвін відростив бороду та змінив зовнішність і незабаром вирушив на пошуки роботи. Цікаво, що родина неодноразово отримувала поштою листівки, серед яких були і їх власні фото. Марвін влаштувався на роботу та протягом наступних років працював продавцем автомобілів. В цей час Сандра займалась навчанням дітей вдома. Подружжя Мейпл були релігійними людьми, і релігійне виховання дітей було дуже важливим для них. Вони влаштовували церковні служби вдома та читали разом з дітьми Біблію щодня. Бобі згадує, що вони з бабусею часто грали у настільні ігри, разом готували їжу, дідусь співав дітям пісень, а улюбленим святом родини було Різдво. Бабуся докладала усіх зусиль, аби зробити це свято якмога яскравішим. Минали дні, місяці, а згодом і роки. Коли увага ЗМІ до зникнення дітей стала меншою, родина почала подорожувати. Для початку це були одноденні поїздки, аби побачити визначні пам'ятки або океан. А згодом родина почала подорожувати до Ріно та Лас-Вегасу, де бодай на короткий час діти могли забути про все на світі та відчути себе вільними людьми. Подружжя Мейпл постійно переглядали кримінальні телепередачі, аби переконатись, що історія дітей не транслюється на телебаченні. У лютому 90-го року настав день, якого так побоювалось подружжя. У телевізійній передачі вийшов епізод про зникнення Бобі та Крісті. Сандра та Марвін були обурені цим епізодом, адже уся історія була заснована на розповіді батьків. Пізніше стане відомо, що після виходу цього епізоду родичі Сандри та Марвіна навіть написали редакторам шоу з пропозицією висвітлити іншу частину історії, але їм було відмовлено. Редактори пояснили це тим, що історію вже було відзнято.
Бобі згадує, що коли побачив батьків, був наляканий. Він сказав, що це неначе мати особистого бугімена, який тебе розшукує. Після трансляції епізода поліцейські отримали сотні підказок, але четвірка встигла змінити місце проживання за кілька тижнів до виходу нового епізоду, і таким чином вони змогли залишитись непоміченими. Протягом перших 10 років дітей бачили кілька разів, а одного разу Крісті та Бобі навіть встигли зафільмувати, але, на жаль, тоді сліди втікачів загубились. Небайдужі громадяни були переконані, що бачили дітей у Сант-Клер, штат Каліфорнія, у Вашингтоні, у Флориді та навіть Мерфрісборо. Детективи були переконані, що втікачі все ще були у Каліфорнії. Одного разу вони навіть вийшли на жінку, яка спілкувалась з Марвіном та Сандрою і допомагала їм, але, на жаль, ця жінка не привела детективів до дітей. У 99-му році Бобі виповнилось 18, а це означало, що тепер його ніхто не змусить повернутись до батьків. Через місяць після дня народження Бобі Марвін переніс важкий інсульт. Лікарі казали, що чоловік не проживе і 3 днів, але завдяки турботі Сандри він вижив та незабаром одужав. Бобі та Крісті влаштувались на роботу, аби утримувати родину. Вони були щасливі, що нарешті мають змогу віддячити їм за все, що вони зробили для них. У Сандри діагностували рак 4-ї стадії. Вона перенесла важку операцію та пройшла курс хіміотерапії, але врятувати Сандру так і не вдалося. Вона померла у 2006 році, а її прах розвіяли у Тихому океані. Бобі та Крісті вже давно були дорослими людьми. Вони обидва отримали вищу освіту, мали успішну кар'єру та жили окремо. У 2008 році Марвін зізнався Бобі, що розповів своїм друзям у барі про своє минуле. Онук благав дідуся нікому не розповідати цю історію. Бобі боявся, що хтось з його друзів може передати цю інформацію владі. Побоювання Бобі справдились. Марвіна заарештували. Бобі та Крісті знайшли адвоката для дідуся. Вони мали наміри зробити усе, аби тільки Марвін не потрапив до в'язниці. Журналіст одного із видань опублікував фото водійських прав Джона Бентінга та навіть відслідкував місце його проживання. Коли Марк та Дебі отримали адресу сина, вони одразу прибули до його комплексу. Бобі пофарбував своє волосся у чорний колір. Він вийшов у коридор та пройшов повз своїх батьків. Чоловік боявся, що батьки впізнають його, а Марк та Дебі не впізнали власного сина. Але це і не дивно. Минуло цілих 20 років.
Батьки залишили записку та фотографію біля дверей сина, і, за словами Боббі, це був єдиний раз, коли вони намагались з ним зв'язатись. Коли онуки переповіли прокурору про випадки жорстокого поводження зі сторони батьків, прокурор запропонував Марвіну угоду про визнання провини. Марвін визнав свою провину за двома пунктами звинувачення та отримав 4 роки випробувального терміну. У 2013 році Марвін завершив свій випробувальний термін, і його кримінальні записи було видалено. Марвін переніс кілька інсультів, і його здоров'я продовжувало погіршуватись, а невдовзі у чоловіка діагностували деменцію. Протягом усього часу онуки піклувались про дідуся. Він прожив решту днів у будинку для престарілих. У 2016 році Марвін помер. Крісті та Боббі повністю відмовились від минулого життя. За словами Джона, через жорстоке поводження у нього було діагностовано посттравматичний стресовий розлад. Джон звернувся до терапії і зараз відчуває себе як ніколи добре. Джон часто думає про Майкла та жалкує, що наразі вони не спілкуються. Сандра та Марвін протягом багатьох років звинувачували себе через те, що не змогли захистити Майкла і залишили його з батьками. Деббі та Марк вважають, що їх діти стали жертвами оманливих спогадів, які їм навіювали Сандра та Марвін. Вони вважають, що батьки Деббі протягом року, який діти проживали у подружжя, налаштовували дітей проти власних батьків, а одного разу Марвін та Сандра і взагалі погрожували вбити Крісті та Бобі, аби тільки уберегти їх від батьків. Коли Марк та Дебі приїздили до дітей у Мерфісборо, діти часто плакали, просили нарешті поїхати з батьками. Але чим більше часу діти проводили з подружжям Мейпл, тим більше вони почали віддалятись від батьків. У травні 2017 року Джон вперше і востаннє дав інтерв'ю. Чоловік публічно виступив на захист своїх дідуся та бабусі.
Сандра та Марвін пожертвували усім, аби ми з Дженніфер мали змогу жити нормальним життям.
Репортерка запитала, чи коли-небудь Джон розглядав ймовірність того, що йому та Дженніфер навіяли неправдиві спогади та налаштували проти батьків.
Ні, мені навіть не спадало це на думку, тому що ці спогади занадто яскраві, вони занадто ясні, занадто багато деталей. Якщо хтось закладає у вашу голову спогади, яких там не було, вони не будуть супроводжуватись спогадами про фізичний біль. У мене є реальні спогади про зламану щиколотку. Я пам'ятаю фізичний біль у яскравих деталях. Я бачу ці спогади неначе у 3D. Я ніколи не чув про таку успішну процедуру промивання мізків або контролю над розумом.
Марвін та Сандра залишили все. Навіщо ти зробив бо це через брехню? Чому ти жертвуєш усім лише тому, що хочеш мати цих дітей? У 80-х роках трапилось те, що пізніше охрестили сатанинською панікою. Дехто припускає, щось подібне могло трапитись і у нашій історії. У 80-х авторка Мішель Сміт та її чоловік-психіатр Лоуренс Паздер опублікували книгу «Мішель Remember». У віці 5 років протягом кількох днів над дівчинкою знущалась її власна матір. Коли дівчинка перебувала на межі життя та смерті, відчинився портал до пекла, з'явився сам Люцифер. Матір дівчинки планувала принести доньку у жертву. Аж тут у кімнаті з'явилась Діва Марія та Архангел Міхаїл. Вони здолали Люцифера та зачинили портал. У 80-му році розпочалась перша хвиля паніки. Одного разу соціальні працівники містечка Бейксфілд, що у Каліфорнії, прочитали книгу. Зокрема, у цій книзі описувались деякі ознаки, за якими можна було визначити, чи належить людина до сатанистів. Працівники почали підозрювати батьків дітей, а згодом почали змушувати дітей фабрикувати свідчення про сатанинський культ та ритуали, до яких залучали дітей, або ж взагалі викрадали їх. За 6 років за висунутими звинуваченнями було засуджено 26 осіб. Доказів щодо жорстокого поводження та участі у сатанинських ритуалах так і не було знайдено. Усі вироки було скасовано. У 83-му році один із батьків звинуватив співробітника дитсадку Маккартін у насильстві. Під час розслідування поліція дозволила психотерапевту без ліцензії провести обстеження 400 дітей, що відвідували садок. В результаті 41 дитина висунула більше 300 звинувачень проти 7 працівників. Діти розповідали, що під садком були таємні підземні тунелі, які вели до камер. У цих камерах вихователі проводили ритуали з дітьми. Діти помирали, а потім перетворювались на відьом та літали. Після 6 років розслідування справу закрили. Знову жодних доказів словам дітей так і не знайшли. У 92-му році ФБР провело розслідування та офіційно заявили, що жодної сатанинської змови не існує. При спілкуванні з дітьми доктор Макфларен використовував анатомічних ляльок. Він не просив розповісти, що сталося. Натомість вказував на ляльок та запитував щось на кшталт. Тебе чіпали тут або тут. Напевно, ти був або була у тому підвалі. Ти бачила або бачив, як діти перетворюються на відьом. Адже так?
Згодом ці нібито спогади було визнано навіяними, а ув'язнених звільнено. Найжахливіше у цій історії це те, що один із працівників садка відбув термін 20 із 40 призначених років за злочини, яких ніколи не було. Припускається, що щось подібне могло трапитись і в нашій історії. Наша історія трапилась у 80-х та припала на розпал сатанинської паніки. Марвін та Сандра могли, так би мовити, надихнутись історіями, описаними вище, та звинуватили батьків у сатанизмі і жорстокому поводженні. А потім і працівники поліції, що працювали з дітьми, ну дуже різко почали займатися сатанинськими ритуалами. Офіційно справа закрита, адже дітей знайшли. Тепер ви знаєте всю історію. Нехай кожен вирішить сам для себе, хто справжній злочинець у цій історії. Батьки Марк та Дебі, або ж бабуся та дідусь Марвін та Сандра.